Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі моїй, бо ходжу я серед сітей многих. Рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо Ти є чоловіколюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляємо, серцем та устами ісповідуючи її, Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя – Отець, пристановище моє – Син, захист мій – Дух Святий, Тройце Свята, слава Тобі, о найдорожчий і животворчий Хресте Господній. Допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за мене грішного. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мені. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, Так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею, і з усіма святими навіки. Амінь. В руки Твої, Господи, віддаю дух мій. Ти мене поблагослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.